Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми знайшли трошки часу, щоб зняти відео, як ми укоріняємо виноград. У нас є отакий виноград. Я його недавно обрізав. Він вже є вимочений. Місяць часу тому, як я його обрізав. Отак вона збереглася. Я її тримав в підвалі. Там десь приблизно градусів було вісім. Ну, трошки так поросла, трошки є. Хоча вона була оброблена топсином М і ще з якимись там, не пам'ятаю, фунгіцидами. В останній час я вже її виніс на двір, так як на дворі була плюсова температура, а вночі, ну, нуль приблизно. Вона десь, може, ще десять днів, п'ятнадцять стояла на дворі прямо з північної сторони. Ну, зараз ми будемо її підрізати під нижню бруньку. То у нас є сорт Хелена. Дуже смачний сорт винограду. То вони... Він є укривний з білою ягодою і з мускатом. Так. Пообрізаємо під брунькою і будемо ставити на укорінення кільчеватор. Беремо наш любимий секатор. У нас є спірт. Олександра, не нюхай.
Доброго дня, друзі. Я сьогодні оператор.
У нас є от нижня брунька. Нам треба поновити зріз. Сантиметр, пів сантиметра від, від бруньки. Рівно. Робочий ніж, той, що буде різати, має бути до бруньки, щоб був чистий зріз. Отак. Бачите, як збереглася гарно, зелененька. Як ми определяємо, де є, де є верх, а де є низ лози? Ми бачимо, тут є такі шелуха така, і тут ріс листочок. І брунька все виходить з над листочка, з тої пазухи. І от в тому місці то є верх, брунька йде догори, а там, де шелуха, ота нижня, там видно її, то є низ. І то є верх, то є низ. Тепер ми будемо обрізати бруньки. То не брунька, але звідти підуть корені. І отак. Нижню бруньку видаляємо.
щоб вона нам не мішала. І так всі. У нас лишиться, то є, на черенку є один, два, три бруньки, у нас лишиться дві бруньки. один, дві. Пізніше бажано буде брати саме, саму нижню, саме ліпше. Чим понижче. Ось так, бруньку обрізали. Є. Деколи буває так, що сорт дуже дефіцитний і мало лози є, то я нижню бруньку лишаю і обрізаю над другою брунькою. І з одної лози на чотири бруньки я роблю дві лози, два черенки. Ну, але за ними треба більше дивитися. Нижню бруньку ми обрізали, низ підрізали рівненько. Олександра мені допомогла. І тепер ми будемо брати по пучки такі і зв'язувати їх. І ставити на укорінення. Але спочатку дамо в укорінювач на дві години. Гарно вирівняємо, щоб низи були в одній площині. Бірка є, щоб було видно, що то є за сорт. І закріплюємо такими резинками. Пізніше я, коли появляться корінчики, я ті резинки просто обріжу ножом, щоб часом не обламати корінчики. Акуратно перетягуємо догори. І так буде саме скоріше. Можете собі перев'язувати їх, по одному кільчеватор ставити. Коли є винограду лози багато, то нема часу з тим возитися.
В нашому варіанті мають піти саме перші корінчики, щоб листя не було. Це найліпший варіант. Я зараз зроблю укорінювач, розведу. І зразу буду ставити в укорінювач, нехай вони собі вже втягують поживні речовини. Я користуюся таким укорінювачем Smart Grow. Тут йде двісті мілілітрів на десять, на сто літрів води. В нашому варіанті ми будемо давати, ну, приблизно на той тазик два літри води, так, щоб тільки кореневі шийки були занурені. Ну, приблизно столова ложка має двадцять мілілітрів. Я дам цілу столову ложку. Отак. І дам сюди два літри води. Та пропорція йде на десять літрів води. Так. Так, я даю два літри води. Зараз подивлюся, може мені буде замало. Ні, добре, я вже бачу, що добре. То є літра. І ще літра. В прошлому році я давав укорінювач такий робив з меду. Столова ложка меду на десять літрів води. Є. Бірка є. Сорт на даний момент є Хелена. Низи всі вирівняні.
Зелені.
Так. І ставимо в наш укорінювач. Там у нас низи всі є в одному рівні, в площині одній. І отак ставимо. Все. На дві години. Слідуючий. Бірка є до того сорту. Так. На даний момент то є теж Хелена. Так, низ є тут, верх тут. І закріпляємо їх, скріпляємо резинками. Ото тільки, щоб той низ обрізати, потрібно весь час розрізати цілий пучок, щоб його поновити, щоб він був свіженький. Так, рівень один. Ставимо резинку. Так виглядає наша лоза. Зараз ми її будемо ставити на укорінення. Замочена в укорінювачу.
Обрізана. Тільки осталося поставити в кільчеватор. Ось так вони вже є вимочені. То в мене є сорт пам'яті вчителя. І робимо ямку аж до самого низу, щоб п'ятки мали контакт з теплом. Ось так. О. І загортаємо акуратно. Все. Наступний. Так, то є пам'яті вчителя. Ставимо його. Звідси відбирати ямку відразу. Місця багато. Так, що то у нас є така груба лоза? То у нас є цимус. Цимус — гарний виноград. Кишмиш, без косточки. З мускатним присмаком. І дуже ранній. Може, отак сюди, ще сюди один поставлю. Так. Ще один цимус. Як маленькі діти в пісочку бавимося. Тільки машинок бракує. Що то у нас є? Преображення. Так. Гарно підсипаємо. Зверху, як водою полиється, то той перліт весь сяде. І прикриє наші корені, які там будуть утворюватися. Ущільнить нашу лозу. Отак можна зробити. Так. Є.
Що то є? Юпітер. Виноград. Для мене дуже смачний виноград. Без косточки. Темно-розовий. Тут я ще повішаю плівку на перліт, на стіну, щоб стіну не обризгувати, бо я буду проходити щодня оприскувачем по лозі, щоб вона не пересихала і була весь час волога. Робимо задню стінку стрейчу, по якій буде стікати вода. Так. Так. Так, у нас виходить плівка. Нижній кінець даємо в ящик. Ось так, на ту плівку. Можемо її тут і прибити. І так, наш кільчеватор готовий, загружений. Ще там трошки спереді лишилося, то в мене ще є виноград. Виноградна лоза в холодильнику. Так. У мене тут є десять літрів води. Я даю фітоспорін. Отак, там йде двадцять мілілітрів приблизно. Столова ложка на десять літрів води, щоб в тому перліті не розвивалися мікроби. А тільки ті, які є в фітоспоріні. Корисні.
Поливаючи наш перліт, ми будемо його ущільнювати, так що він буде осідати і прилягати до наших чубуків. Так, щоб звідси було видно. Він осідається, зменшується в об'ємі. Як хто може замітив, лили воду на пісок. То саме. Тільки в нього поглинання набагато більше перліту. Під кожний свого роду кущик лиємо воду. Там можна не боятися, на стіну не перелиється, все тече в ящик. І лишньої води тут не буде. десять літрів буде легенько триматися і нікуди не буде витікати. Пішло десять літрів. Піде десять літрів. Вода тепла, градусів тридцять має.
Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Миру нам всім і гарного винограду! Приємного перегляду!